У період Великодніх свят на одеському хлібзаводі номер чотири планують виготовити близько п'ятисот тисяч пасок. Про таке розказав директор підприємства Віталій Добровольський. Виробництво розпочали двадцять шостого квітня, завершать виготовлення пасок після десятого травня. На виробництві побувала наша знімальна група.
Світлана Малиновська працює на заводі тридцять один рік. З них двадцять п'ять років вона випікає паски. Каже, кожного дня у цеху працює чотири бригади по майже шістдесят людей. Жінка розповіла, великодні кекси випікають за класичним рецептом.
Вносятся все необходимые ингредиенты в тесто. Мы используем яйца куриные, э, маргарин, э, молоко питьевое, э, изюм, цукаты, сахар. Все, что необходимо по, по составу, по рецептуре. Когда еще наши бабушки пекли паски, действительно нельзя было э, закрывать громко двери, нельзя было кричать. Конечно, у нас тоже люди стараются, ну, это все соблюдать, но это все-таки производство, не, не совсем получается.
За три дні виробництва на заводі виготовили сто п'ятдесят тисяч святкових кексів. Їхнє приготування розпочинається з опари.
Перед нами здесь дежа с так называемой опарой. Тесто, когда замешивается, пятьдесят процентов муки идет непосредственно на опару. В опару также вносится яйцо, вода, дрожжи и пятьдесят процентов от муки. Вот тесто замешивается, и опара бродит в течение полтора-два часа.
Після того, як усі інгредієнти змішали, тісто має настоятися. Його залишають на годину, після чого його ділять на шматки, які потім складають у форми для випікання. В залежності від вигляду та начинки пасти, тісто ділять по грамах. Загалом на заводі пекарі виготовляють п'ять пасок вагою триста п'ятдесят, шістсот, вісімсот та дев'ятсот грамів. На виготовлення опари, замісу тіста та випікання ось цих пасок у пекарів пішло п'ять годин. Нині хлібобулочні вироби остигають, після чого їх полють глазур'ю. Наприкінці паски прикрасять та упакують. Загалом на виготовлення одного такого великоднього смаколика пекарі витрачають дванадцять годин. У цеху, де прикрашають та пакують паски, працює більше тридцяти людей. Глазурь ллють вручну, після чого її посипають та дають час на остигання. Наприкінці спаковують готову паску.
Завершальный процесс делаем. Вот пасочки спеклись, они нам привезли, красивые, вкусные. А теперь мы помажем, посыпем, упакуют их. Обязательно нравится. Работа на заводе интересная.
Загалом на підприємстві сімсот тридцять працівників. Вони працюють на десяти технологічних лініях, які розташовані на семи тисячах квадратних метрів. В день пекарі виготовляють близько п'яти тонн пасок, розказав директор підприємства Віталій Добровольський.
Цех имеет длину девяносто метров. С одной стороны находятся тестомесильные машины, дозировочное оборудование автоматическое, которое смешивает все компоненты, замешивает тесто. А с другой стороны э, выходит готовый продукт, складывается на тележки и выдается сразу водителям.
То есть в такой ситуации соблюдается максимальная санитария, не пересекается сырье с готовым продуктом, потому что наш готовый продукт является, по сути дела, абсолютно стерильным, потому что он после замеса тесторазделки он попадает в печь, где проходит термическую обработку на протяжении сорока минут при температуре не ниже двухсот тридцати градусов.
Керівник додав, виготовлення пасок на виробництві завершать після десятого травня. Загалом за два тижні випікання на підприємстві планують зробити близько п'ятисот тисяч великодніх смаколиків. Їх розвозуватимуть по місту та області близько ста двадцяти машин. Ксенія Процепова, Сергій Коняхін. Новини на Суспільному. Одеса.